Поширена думка про те, що веганство – це дорого, якщо чесно, мене трошки дивує. Я сама веганю лише восьмий рік, але я мала знайомих веганів ще дуже давно. Ще десять років тому взагалі ніяких альтернатив, які ви зараз сварите за ціну, просто не було. Було соєве молоко, яке можна було іноді купити в спеціальних магазинах, не дуже дороге, але на смак було специфічне. Були якісь ковбаси, смак у них був прісний, а сосиски розпадались при приготуванні. Такі продукти купували дуже рідко. Люди просто вчились готувати без них, бо альтернатив веганських не було, а вегани були. У дві тисячі десятому році до мене в гості вперше прийшов друг веган, і мені потрібно було приготувати повністю рослинну страву. Я не розгубилась, бо для мене ніколи не було проблемою дізнатися, що вегани їдять, бо Google був безкоштовним вже тоді. Я приготувала для нього млинці на газованій воді, типу налисників, з начинкою з тушкованої капусти та грибами. Дуже дорого, правда ж? На пікніки в лісі часто приходила подруга вегетаріанка, і я готувала для неї шашлики з текстурованої сої. Я й до веганства дуже любила сою, і з багатством вона ніколи не асоціювалась. Батьки іноді купляли її в дев'яності замість м'яса і дуже смачно готували, тому цей продукт був для мене добре знайомим. Елітний веганський продукт, як вважають наші коментатори. Веганство може бути дорогим, а може бути дешевим, так само, як і невеганство. Ви ж бачили в Тіктоці відео з закупками людей в Лісільпо чи Гудвайні. Ви ж не пишете під тими відео, який жах, невеганство – це дорого. У рослинному харчуванні, як і в іншому типі харчування, правила прості. Хочете їсти дешево, готуйте самі вдома. Звичайна тарілка вегана – це так само якась гречка, картопля чи рис, якісь овочі і якийсь білковий продукт, тофу або квасоля, або якісь копієчні домашні котлети з сочевиці, готувати які не складніше, ніж м'ясні. Звичайно, поява альтернатив тільки покращує веганам життя, але поки попит на веганські альтернативи невеликий, об'єм виробництва теж невеликий і ціни будуть відповідними. Тому ціна на альтернативи напряму залежить від попиту. Поповнюючи ряди веганів, ви буквально робите свій вклад в те, що веганські альтернативи будуть дешевші. В багатьох європейських країнах, де веганство більш поширене, ціни на альтернативи набагато доступніші. Коли в дві тисячі шістнадцятому році ми почали знімати відео на YouTube, альтернатив майже не було, і всі наші рецепти були виключно з доступних дешевих продуктів. І ми не знімали сотні рецептів, в тому числі веганізували цілу купу всім з дитинства знайомих страв без використання дорогих продуктів. Тому якщо ви збираєтесь написати, а нам часто таке пишуть, що ви не веганите тільки тому, що поки що немає ідеальної веганської альтернативи, щоб смачна і дешева, то подивіться це відео ще раз.